Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Вознесенськ Онлайн», яка виходить в рамках проєкту Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий» за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. І сьогодні автор цієї програми Сергій Аверков. Сергій, доброго дня. Розкажи, будь ласка, що за новина у вас сьогодні там происходить?
Доброго дня, шановні колеги. Я сьогодні, хоч у нас програма називається «Вознесенськ онлайн», у нас сьогодні виходить, що Львів онлайн, тому що я перебуваю на четвертому форуму, щорічному четвертому форумі ОСББ, який проходить вже традиційно в місті Львів. І сьогодні цей форум зібрав більше 100 активістів, майже, от мені підказують, 180 активістів, які вболівають за ОСББ, це і представники органів влади, центральної, місцевої влади, це безпосередньо голови ОСББ, голови асоціації ОСББ, керівник компаній, банків, комерційних структур, які допомагають або хочуть допомагати ОСББ, просуваючи свої продукти. І сьогодні триває перший день, всього 2 дні будуть говорити про проблеми ОСББ на цьому форумі. І я би хотів сьогодні з гарячої точки вам розповісти, який порядок денний, чим сьогодні живе спільнота ОСББ. І якщо казати взагалом, то, звичайно, говорять про проблеми, які є насущними і які є, мабуть, такими глобальними, і про них вже говорять не перший форум. Це проблеми з монополістами, проблеми з відшкодуванням пільг, проблеми
Неврегульоване законодавство.
законодавче врегулювання, так як є декілька ініціатив. І, значить, є така активна дискусія щодо цих всіх питань. Окремо є блок комерційного питання. Зараз вже є до ОСББ викликаний інтерес у приватних структур, банків, сервісних організацій. І сьогодні цілий блок був присвячений саме цій проблематиці. Да. Комерційні банки пропонують кредити, сервісні організації пропонують продукти по обліку в об'єднаннях співвласників і безпосередньо послуги з утримання будинків. Це все, звичайно, не є так досить однозначно, є плюси, є мінуси. І саме такі форуми дозволяють комплексно обговорити ці питання і визначити, куди ж буде рухатись рух ОСББ, куди буде, який буде напрям розвитку, ну, мабуть, в найближчий час. Я би хотів надати слово Руслану Володарчику, який є безпосереднім учасником форуму, має виступ на цьому форумі, і я би хотів, щоб він коротко, можливо, охарактеризував якісь основні тенденції, якими характерний цей форум, і, можливо, зробив свої прогнози, що вдасться вирішити завдяки цьому форуму. Будь ласка, я передаю слово Руслану Володарчику.
Можна говорити, так?
Так, еще один человек.
Добрий день, шановні глядачі онлайн.
Трошки громче, да.
Хотів би я в двох словах розказати про цей форум. Він же в нас неодноразово, вже четвертий рік підряд. Основні питання, які тут визначені і які пробують вирішити наші такі самі голови ОСББ, ну, всі люди, які тут приїжджають, це неврегульованість законодавства взагалі по Україні по питанню самому ОСББ. Друге, те, що говорив тільки що Сергій, що це робота з монополістами, тому що на сьогоднішній день наші ОСББ взагалі не захищені перед монополістами, а це водоканал, тепло, обленерго і Горгаз. Ну і є ще таке питання по відшкодуванню пільг та субсидій мешканцям, які, наприклад, в себе в будинках хочуть ремонтувати будинки, вони приймають, ті, хто розбирається, щоб було зрозуміло, приймають більші тарифи, де закладають і ремонтний фонд, і все, але на сьогоднішній день законодавством не врегульовано це питання, тому що, як вам пояснити, тариф, який затверджується міською радою, він в повній мірі не відшкодовує той тариф, який затверджується головами ОСББ на зборах. Тому на сьогодні тут зібралися люди, повторно хочемо донести цю інформацію до наших керівників і міст, голів міст і областей. І тут у нас на сьогодні є представники з міністерства, з Національної ради, просто щоб вони це почули і донесли цю інформацію надалі вище. Може, якесь питання тут чи як?
Да, тут може бути, якщо у нас до нас сьогодні приєднався Ярослав, якщо є питання, ми з радістю відповімо, але, ну, підсумовуючи, все ж таки, хотілося б сказати, що такий форум є, мабуть, чи не єдиною такою масштабною площадкою, де в реальному часі вживу збираються такі високі посадовці.
І найактивніші люди, які просто це продвигають.
Да. Да, тут представлені майже всі, мабуть, всі регіони, якщо брати південь, схід, північ і захід, дуже різноманітні категорії.
Всі.
І, мабуть, я не буду скромним, але скажу, що цей форум задає певні тенденції в сфері ОСББ, і тому ми, як організація, яка працює в цьому напрямку, ну, вважаємо за наш долг відвідувати такі заходи, чути останні тенденції і робити для себе певні висновки, в тому числі по роботі по просуванню цих ідей у себе в регіоні. Я думаю, кожен з цього форуму повернеться з новими ідеями і буде робити певні внески для розвитку ОСББ в своєму регіоні.
Сергей, как долго продлится форум во Львове?
Форум буде тривати 2 дні. Сьогодні перший день. Ми сьогодні маємо такий насичений день, є два важливі блоки, вже зараз триває другий. І за підсумком на завтра заплановано вже обговорення і підписання резолюції, яка буде направлена.
Донесення практичного досвіду взагалі.
Да. Буде цікавий блок по практичному досвіду, буде підготовлена резолюція, яка вже навіть сьогодні обговорюється, і вона буде направлена ну, до відповідного відділу міністерства і до служб, яких це стосується. Я маю на увазі Національну комісію з регулювання ринку комунальних послуг і інші центральні органи, які відповідають за певні сфери розвитку об'єднань.
Сергей, скажи, пожалуйста, вот у нас, как правило, <laughs> каждую новую программу, когда мы выходим в эфир, всегда потом заканчиваются эти программы какими-то новыми подписаниями договоров, какими-то новыми идеями, новыми проектами. Скажи, вот ваши форумы, ваши семинары, ваши тренинги, которые организуете вы вместе со своими партнерами, коллегами и одномышленниками, единомышленниками, заканчиваются ли ваши встречи таким же образом, как у нас?
Ви маєте на увазі даний форум чи в цілому наші зустрічі?
И данный форум, и в целом.
Ну, якщо говорити про співпрацю в рамках просування подібних онлайн-зустрічей, то, наприклад, я зараз буду говорити з Русланом Володарчиком для того, щоб залучити його до нашої спільної з вами діяльності. Можливо, скоро у Новгород-Волинську з'явиться ще один осередок Новгород-Волинськ онлайн, де ви зможете чути свіжі новини з цього міста від безпосередньо Руслана.
Я доповню вас, бо я вам навіть обіцяю, що це буде, тому що, наприклад, у нас 2 дні тому була чат-конференція онлайн теж з містом Уфою Російської Федерації по питанню Кроноспану. Це такий деревообробний комбінат, який є у нас в місті Нововолинську, і там мешканці активні, ну, не хочуть його, щоб він побудувався, ну, там, в Росії. І в нас буквально тиждень тому це була онлайн-трансляція, конференція. Зараз 21 числа взагалі були міжнародна онлайн-трансляція навіть була, бо були і з Росії, і з Литви, і з Польщі, і так далі. Тому, скажімо так, у нас вже все готово для того, ну це так випадково зараз попало, але я вам скажу, що це вже готово, що в нас найближчим часом будуть, я просто візьму контакти, ми з вами зв'яжемося і думаю, це буде плідна співпраця.
Спасибо большое за отзывы.
А можно вопрос?
Да, Ярослав, спрашивай.
А вот вы говорите, международная конференция у вас происходила, она также сама в интернет-пространстве была, да?
Да, це була онлайн-трансляція між Уфою з Росії, нашим містом Нововолинськ, Волинської області, з Польщі було там, з Польщі, з Литви і чи Болгарія, чи це я точно не пам'ятаю, бо я саме це на слуху мав, але я там присутнім не був. Але якщо зайти в інтернет, то там наберіть місто Нововолинськ, Уфа, Кроноспани, там вся інформація ви побачите і отримаєте її.
Спасибо.
На самом деле, чтобы сказать, что я рада, это ничего не сказать. Я очень рада тому, что все-таки у нас появляются новые партнеры, и границ нет никаких совершенно, потому что у нас появляются партнеры из разных стран, из разных совершенно городов. И я искренне признательна тому, что именно вот благодаря нашим ребятам, с которыми мы начали работать в проекте, которые являются авторами программ, именно благодаря им и их упорству, их труду появляются вот такие новые связи, новые, скажем, новые проекты, потому что по большому счету это новые проекты. Я уверена более чем, что скоро появится, например, онлайн-платформа «Револьверный фонд», где в каждом городе, от каждого ОСББ будут выкладывать видеотрансляции с какими-то событиями в их городе или, например, в их стране, какие-то онлайн-конференции, которые вы будете проводить, уже не обязательно тратиться на дорогу, а просто взяли, встретились тут, там 10 человек, 20, там есть бизнес-хангаут, в конце концов, который позволяет до 100 человек встречаться. И просто, да.
Знаєте, я вас, як говориться, ваші слова та й до Бога, ну там в нас, ми вже плануємо по тому револьверному фонду теж працювати найближчим часом.
Да, там є точки дотику, є над чим працювати, я думаю, і з вашим ресурсом, і з нашими потребами ми це все об'єднаємо, і у нас вийде гарна справа.
Спасибо большое за вашу информацию. Может, еще что-то есть рассказать, Сереж?
Ну, у Львові дуже чудова погода, ми не очікуємо, <laughs> якщо це...
Может, покажешь немножко хотя бы панорамно? Мне очень понравился вид из окна.
Звичайно, ми зараз знаходимося в такому чудовому місці, це 9-й поверх готелю «Дністер», і зараз я можу вам показати,
Красота неописуемая.
як виглядає осінній Львів. У нас якраз панорама на площу Ринок, це центр міста, ви можете побачити дах оперного театру,
Замечательно.
Очень красиво, да.
є високий замок, ну і взагалі вся стара частина міста у нас як на ладоні.
И солнце светит.
І сонце, і дуже тепло.
Да, и погода благоприятствует, скажем так, вам.
Да, тому у нас є така чудова атмосфера, в якій ми можемо працювати. І сподіваємося, ми вам через ресурс Google Hangout Toolbox донесли трішечки цієї атмосфери, і ви теж змогли потрапити на секунду до Львова з його чарівною атмосферою.
Сережа, огромное спасибо за такие возможности. Я действительно такое ощущение, как будто сама побывала во Львове, хотя на самом деле я там ни разу не была. Вот.
Ну.
Я признательна и вашему гостю, который с вами сегодня выступал, и вам, Сергей, за то, что вы рассказали такую замечательную информацию в своей сегодняшней программе. А я хочу напомнить нашим зрителям, что это была программа «Вознесенск онлайн», которая выходит в рамках проекту Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий» за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні.
Шановний Вознесенськ, ми з вами прощаємося. Раді були вас чути. До нових зустрічей.
До побачення.
До свидания.
Потім покажу.
Да. Все.